Державний університет «Житомирська політехніка» – це місце, де студентам допомагають стати лідерами та проявити свій потенціал. У навчальному закладі понад 50 освітніх програм. Ректор університету говорить, цьогорічна вступна кампанія була успішною.
Загалом для отримання освітнього ступеня бакалавра нам надійшло 6267 заяв. З першим пріоритетом ми маємо на сьогодні 1231 заяву, що говорить про свідомий вибір абітурієнтами, в першу чергу, університету. Ми вийшли, по суті, за кількістю заяв на рівень минулого року, а минулого року у нас була найуспішніша вступна кампанія за 12 попередніх років. Тому для університету це досить гарний показник, але я тішуся тим, що ці діти залишаються в Житомирській області, в нашому регіоні. Якщо говорити про спеціальності, які наразі отримали найбільшу кількість заяв, то тут я можу сказати про такі спеціальності, як інженерія програмного забезпечення, національна безпека, правоохоронна діяльність, кібербезпека, психологія. Це ті спеціальності, які сьогодні в топ спеціальностей в нашому закладі.
У Державному університеті «Житомирська політехніка» пропонують комфортне освітнє середовище для студентів, просторі аудиторії, новітнє обладнання та сучасні лабораторії. У літній період в навчальному закладі працюють над поліпшенням умов. Безпека в пріоритеті, тому в першу чергу зробили реконструкцію укриття.
Ми зробили реконструкцію укриття на 1000 осіб. Воно стало доволі комфортне, встановлена відповідно притяжна витяжна вентиляція, Wi-Fi, світодіодне освітлення, альтернативні безпосередньо джерела електроенергії. Ну і зараз наразі буде відбуватися меблювання, а також встановлення електронного підйомника для осіб з особливими потребами. Також за літній період ми зробили ряд нових сучасних лабораторій, в тому числі від компанії EPAM, це найбільша IT-компанія в Україні, ми з ними співпрацюємо, маємо відповідні договори, і от саме від компанії EPAM ми отримали 50 нових сучасних комп'ютерів, що дозволить створити ще 3 комп'ютерних класи для напрямку інформаційні технології, це спеціальності інженерії програмного забезпечення, кібербезпека.
Крім того, в університеті створили умови для того, щоб студенти та ліцеїсти відвідували заняття офлайн.
Не переносимо початок нового навчального року. Ліцеїсти в ліцеї теж, ну зараз в місті така новина, що школи будуть вчитися і в суботу. Ми цього робити теж не будемо, тому що університет забезпечений власною котельнею на альтернативному паливі і маємо альтернативні джерела для енергопостачання. Тому ми не будемо змінювати графік навчального процесу. Ну і, звичайно, Велика перевага університету, що ми все ж таки будемо навчатися в офлайні, онлайн занять не плануємо, ну, якщо, звичайно, буде дозволяти безпекова ситуація.
Житомирська політехніка посідає 56-те місце серед рейтингу українських університетів. Навчальний заклад постійно розвивається, має партнерів в різних країнах. Зокрема, зараз в університеті понад 90 міжнародних проєктів. Крім того, одним з головних партнерів є компанія BGV Геннадія Буткевича, який є головою наглядової ради університету. За словами ректора, саме завдяки цій підтримці освітній заклад отримав сучасне обладнання, втілює інноваційні проєкти та мотивує фінансово студентів.
Великою перевагою це є наша наглядова рада університету, тому що від наглядової ради університету, від голови наглядової ради університету ми отримуємо постійну підтримку, в тому числі і фінансову підтримку. Геннадій Буткевич розуміє, наскільки важливо зараз підтримувати молодь, тому це і стипендії для студентів від голови наглядової ради, і мені стипендії. Це доволі немаленькі кошти. Ось, наприклад, влітку ми отримали від голови наглядової ради сучасний металообробний американський центр ХААС вартістю 4 мільйони гривень. Це дуже потужне обладнання, і для університетів України воно, звичайно, є недосяжним, але надважливим для підготовки фахівців. Тому саме для інженерів от такі речі вони є дуже потрібними, і я хочу подякувати сьогодні нашій наглядовій раді, що вона є дійсно дієва, тобто вона не лише здійснює нагляд за діяльністю університету, за адміністрацією, а шукає шляхи розвитку університету, фінансово підтримує. Ну і маємо на сьогодні багато успішних реалізованих проєктів разом з ними.
Дізнатися більше інформації про Державний університет «Житомирська політехніка» можна на офіційному сайті.